Примхливий осінній день не став на заваді проведенню традиційного у Рогатинській громаді фестивалю духовної пісні «Молитовний передзвін». Творчі колектив Рогатинщини зібралися на подвір'ї церкви Різдва Пресвятої Богородиці, щоб прославити Бога Творця, подякувати за силу духа, якою нині наповнений кожен українець, за віру у перемогу, за любов до України. Співаною молитвою мешканці громади пом'янули тих, хто став на захист батьківщини і віддав за неї своє життя. Помолилися за українське військо, яке сьогодні продовжує боронити рідну землю від ворога. Декан Рогатинський отець Дмитро Бігун благословив фестиваль і подякував його учасникам за те, що крім матеріальних благ дбають про скарб духовний. Українці, як народ глибоко віруючий, створили незліченну кількість пісень на прославу Бога. Тож упродовж кількох годин рогатинці могли насолоджуватись прекрасним співом і своїм слуханням об'єднуватися у молитві до Господа, просити про мир і перемогу. Адже, як говорив митрополит Андрей Шептицький, спільна молитва має більшу силу, ніж молитва кожного зокрема.
Саме сьогодні духовна пісня є тим піснеспівом, де ми будемо просити в Бога того бажаного і омріяного, того чеканого. Але духовна пісня сьогодні зібрала нас для того, щоб нагадати, що ми потребуємо єдності. Завдяки кому ми сьогодні стоїмо на цьому подвір'ї? Тим, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. Сьогодні ми складали за них молитву. Ми сьогодні стоїмо на цьому подвір'ї, дякуючи нашим Збройним силам, які сьогодні стоять там задля того, щоб ми пам'ятали наші духовні скарби, щоб ми дбали про ту духовну зброю, про молитву, пісню українську, яку не знищити.
На Рогатинщині існує прегарна традиція колядувати на обжинках. Колядували і на фестивалі. Зокрема, студентка музичної академії мистецтв Італії, уродженка Липівки Надія Кічула заворожила глядачів виконанням давньої української колядки «Роди Боже жито».
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, роди, Боже, жито. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи. Роди, Боже, хліба, Роди, Боже, хліба, що Вкраїна квітла, роди, Боже, хліба.
Усі учасники фестивалю духовної пісні були нагороджені подяками міського голови та пам'ятними сувенірами.